Довге чи коротке? Навіщо вибирати, якщо можна мати все і одразу? Як каже Бейонсе, надінь кільце. Звичайно, вона має на увазі нашу нову зачіску. Протягуємо пасмо волосся у велике сполучне кільце. Далі підставляємо друге кільце і пропускаємо пасмо між ними. Підбираємо бічні пасма і протягуємо їх у друге кільце. Заплітаємо волосся, поступово вплітаючи в нього кільця. Закріплюємо наприкінці невидимками. Ого, вийшла цікава зачіска з незвичайними аксесуарами. Еволюція хвостів. Звичайний хвіст з резинкою на коротке волосся. Хвіст з одним заворотом усередину. І хвіст без резинки. Побачимо, як зробити цю магію. Волосся закручуємо в джгут. Відділяємо пасмо волосся над джгутом з одного боку. Витягуємо петлю і протягуємо в неї хвостик. Також відділяємо петлю з волосся з іншого боку, протягуємо в неї хвіст і затягуємо волосся. Хвіст надійно тримається без резинок. До зустрічі залишилося обмаль часу. Потрібно швидко зібратися. Експрес-макіяж. Експрес-підбір гардеробу. А тепер експрес-зачіска лаком для волосся. Леле, здається, я перестаралася. Моя зачіска називається «Дошка для серфінгу». Шкода тільки, що океан далеко. Який захопливий фільм. Я навіть згодувала половину желе своєму волоссю. Ну ось тепер мити голову. Хоча з желе виходить і непоганий засіб для укладання короткого волосся. Розводимо желатин водою, змочуємо розчином руки і наносимо на волосся.
Вийшла зачіска з ефектом мокрого волосся. Непогано. Час для накрученого волосся. Щоправда, моя плойка захотіла піти на пенсію. Не працює. І що тепер робити? Як накрутити волосся без плойки? Розі знає лайфхак. Що, знову запропонуєш крутити волосся на пляшку? Ні, є простіша ідея. Збризкуємо волосся засобом для укладання. Обгортаємо одне пасмо волосся навколо іншого і сушимо гарячим феном. Розпускаємо волосся, воно вже має значно кучерявіший вигляд. Тепер повторюємо з іншого боку. Розправляємо волосся. Чудово. Легкі кучері без плойки. Ти молодець, Розі. Дякую за лайфхак. Час обіду. Чому би не поєднати приємне з корисним? Накручуємо волосся на виделку. І просушуємо їх феном. Напевно, подруга дуріє з голоду. Замість пасти вона накрутила на виделку волосся. Що ж, розпускаємо волосся. Виделка зробила свою справу. Можна йти гуляти з новою зачіскою в стилі 60-х. У мене таке довге волосся, але мені так подобається коротка стрижка. Що ж робити? Може, наважитись на цей гострий крок? Ні, ще не час для радикального каре. Є інший спосіб змінити власний стиль. Зав'язуємо волосся в низький хвіст. Трохи спускаємо резинку і підколюємо кінець хвоста всередину, ховаючи його під волоссям. Так у мене з'явилося каре без ризику для волосся. Тепер надішлю фото своєї нової зачіски друзям. Подруга примчала оплакувати мої довгі коси. Ха-ха, ти купилася на цей трюк? А це лише маленький лайфхак. Моя довжина на місці. Щоб прокинутися, мені потрібна міцніша кава. А ось ціла баночка підійде. Ауч, гаряче. Потрібно почекати, доки кава охолоне. Я просто заплющу очі на хвилинку. Ой, я заснула. А волосся встигло прийняти кавову ванну. Треба ж який ефект. Виявляється, міцна кава непогано тонує волосся. Я відразу прокинулася. Що ж, продовжимо експеримент.
Я вирішила зістригти волосся. Коротше, так, хочу нову довжину та нове життя. Замовлення прийняте. Стрижка готова. Чудово. Перший тиждень мені подобається моє каре. Але потім я починаю сумувати за своїм довгим волоссям. Де ви, мої кучері? Чому ви покинули мене? Майстре, я хочу повернути своє волосся назад. Наша розлука була помилкою. Мені без них холодно та сумно. І що ж робити? Спробуємо наростити довжину в штучний хвіст. Збираємо коротке волосся в звичайний хвіст. Протягуємо в нього металеве кільце і підколюємо хвостики, роблячи з волосся петлю. На кільце кріпимо трес штучного волосся у вигляді хвоста. Фіксуємо трес біля кільця маленькою резинкою. Чудова ідея! Я ніби знову зустрілася зі своїм довгим волоссям. Як це прекрасно! Хочу укладання голівудськими хвилями, але вся моя армія плойок безсила. Спробуємо використати їх усі відразу. Ох, я схожа на росомаху перукаря. Як незручно. І що робити? Запитай Розі, вона, напевно, знає лайфхак. Звичайну харчову фольгу складаємо в смужку. Кладемо на неї пасмо волосся. Формуємо завитки. І загортаємо фольгу. З фольги формуємо хвилі. Загортаємо все волосся. Я схожа на медузу горгону. І прогладжуємо хвилі праскою для волосся. Чекаємо, доки охолоне, і знімаємо фольгу. А ось і наші локони. Ну як, чи вдалося? Звичайно, ти справжня голівудська зірка. Фух, добре, що тут немає дзеркала. Як швидко висушити і укласти коротке волосся? Нам допоможе футболка. Зав'язуємо один рукав футболки. Натягуємо її на голову та зав'язуємо низ. У другий рукав вкладаємо фен і сушимо волосся в футболці. Готово. Волосся висушене і об'ємно укладене. Хочу зібрати волосся в пучок, але резинка кудись зникла.
Ну, де ж вона? В мене вже втомилася рука. Нарешті, так і знала, що ти тут ховаєшся. Леле, халепа. Нічого, доведеться викручуватись. Волосся збираємо в джгут, закручуємо джгут у пучок і заправляємо всередину. Пучок тримається. Чудово. Збираєшся на вечірку? А як щодо зачіски? Але я збираюся приборкати тебе невидимками. Підколюємо переднє пасмо невидимками. Формуємо хвилю. Ще більше невидимок. Зробимо з них цілий обруч. Ну ось, готово. Тепер здається, що маю золотисте напилення на волоссі. Чудова ідея для вечірки. Сподобалися наші лайфхаки для волосся? Тоді пиши в коментарях, яким лайфхаком ти користуватимешся. Зав'яжеш хвіст без резинки, заплетеш у косу кільця або накрутиш волосся на виделку. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові корисні лайфхаки на каналі Трум Трум.